Хочу вам показати, я показувала відео, як я розмножую троянди, можна розмножувати один з варіантів троянди. Ось вирізала живці з троянди, яку ви собі задумали, яку маєте, хочете розмножити. Пінопласт. Вирізала кружечок, мірку зробила на, на днищі, вирізала кружечок, зробила дірочки в ньому, так, кружечку. Живці нарізала і ті дірочки, що я пробила, пропхала. Ось і трішки вже воно, ось є корінчик. Бачите?
Вже є, та. І на деяких вже є калюс потрошки, я бачу.
Вже корінчики. Так, так.
Калюс появляється.
Помаленьку.
Бабця ось підписала була. Коли то було?
Так. Третього сьомого. От має такий маркер мініатюрний.
Від Дніпро М.
Можна в кишенці носити. Е, оранжева плетиста, що я, що то таке є, і коли я то то поклала.
Третього сьомого. Третього липня бабця то зробила.
Так.
Сьогодні в нас яке? чотирнадцяте серпня перейшло.
Ну, вже калюс там є, то воно вже буде пускати кожне. Вони живі всі, бачите, не почорніли, не всохли. Всі живенькі. Ось так.
Ось такі результатики.
Ось такою трояндочкою.
А о, о, ось така трояндочка.
Вона то вже повторне цвітіння. Скільки воно так.
Оранжева плетиста.
Ось як вона розрослася в мене. Хочу її ще розмножити.
Ось такі результати. Хто робив, діліться, чи у вас вийшло. У бабця вже так робить другий чи третій рік поспіль.
Так, так.
І результати досить непогані.
Ну, принаймні, воно не потребує багато праці.
Та, в тіньочку поклали собі і стоїть.
Ну, не в холоді, я на балконі тримаю. На балконі на підвіконнику.
Не на сонці, головне, не на сонці.
Так. І час від часу так треба, щоб воно плавало, бачите, воно так, як поплавок.
Не глибоко бабця запихала, ну.
Риба. Так.
Хочу, ой, я не хочу випхати, хочу показати, яка глибина.
Ні-ні, я маю на увазі, не треба випихати. От воно, на, на сантиметр півтора.
О, бачите? По одній бруньці запхано.
Так. Було, щоб брунька була одна внизу. І щоб воно плавало так, як поплавок рибацький. Бачите, воно плаває собі. Не цей. І весь час водички, якщо вона випаровується, щоб підливати водички.
Бабця, бабця вже собі капелюх поміняла, там той нижній лишила, бо прийшла доверху.
Та бо він в городі, не хочу носитися з ним, так.
Забула там той.
А цей так само в Аврорі я купила, так що маю два на вибір, так.
Взяла собі ще один.
До кольору, до вибору.
<laughs>
Просьонтик і проп'йонтик нас кажуть.
Ось такі результати, так що пробуйте, нехай вам вдається.